Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні на моєму каналі невеличке відео — рецепт маринованої цибулі. Маринована цибуля вже стала невід'ємною частиною різних страв, зокрема подається і до риби, і до м'яса. І я її досить часто використовую в салати. Є дуже багато різних рецептів, але я саме ділюся таким рецептом, який вам точно сподобається. Невелика кількість інгредієнтів, а саме для приготування маринованої цибулі я буду використовувати дві цибулини середнього розміру, це 255 грам, трішки більше, ніж половина чайної ложки солі, 1 чайна ложка з гіркою цукру, 1 столова ложка олії, у мене це оливкова олія, я вважаю, що це найкращий варіант, 1 столова ложка оцтової кислоти 9%. Все, цибулю нарізаю півкільцями тоненько, ось як бачите на своїх екранах. Після чого, друзі, трішки її переминаю, але так, щоб вона не ламалася, а пустила трішки сік. Додаю туди оливкову олію, оцтову кислоту, сіль та цукор. Перемішую, відставляю на 15 хвилин. Через 15 хвилин ще раз перемішую, знову відставляю на 15 хвилин і все, друзі, маринована цибуля готова. Повторюсь, виходить дуже і дуже смачна цибуля. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і чи сподобався вам смак цибулі. А найближчим часом на моєму каналі буде відео цікавого салату, де родзинкою цього салату будуть, зокрема, консервована кукурудза, куряча грудка, гриби і ця маринована цибуля. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!